Вправа вісімсот чотири. За перший день Михайлик прочитав п'ять шістнадцятих книжки, а за другий день сім шістнадцятих книжки. Яку частину книжки прочитав Михайлик за два дні? Просте завдання. Ну що ж, якщо за перший день він прочитав п'ять шістнадцятих, а за другий сім шістнадцятих, то щоб порахувати яку частину, то нам треба ці частинки додати. Пишемо тоді перша, тут буде єдина дія, записуємо п'ять шістнадцятих, додати сім шістнадцятих, і це дорівнює. Ну що ж, бачимо однаковий знаменник шістнадцять, давайте ми його так і запишемо. А в чисельнику у нас буде п'ять плюс сім. Ну і це дорівнює п'ять плюс сім, це буде дванадцять. А внизу у нас буде шістнадцятих. Ну і пишемо в дужках чого? Пишемо книжки. Ну і пишемо пояснення, що це у нас прочитав, прочитав, записуємо Михайлик за два дні. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, яку частину книжки пишемо дванадцять шістнадцятих книжки. Ну що ж, ось така звичайна задача на додавання дробів. На цьому вправу завершено.